Компанія ByteDance, відома завдяки TikTok, представила революційну відеомодель Seedance 1.0 – інструмент, що вміє створювати відео з текстових описів і зображень у якості 1080p. Що відрізняє Seedance від попередників? Модель генерує багатокадрові сцени, змінює ракурси, зберігає єдиний стиль і при цьому вражаюче точно дотримується промптів. Ви описуєте, вона візуалізує. І це ще не все. На створення 5-секундного відео модель витрачає лише близько 40 секунд. Це в кілька разів швидше, ніж у багатьох аналогів. А самі сцени виглядають не як випадкові кадри, а як логічні, цілісні фрагменти відеорозповіді. На відміну від ранніх генераторів, які давали один статичний ракурс і плоску анімацію, Seedance пропонує динамічну композицію з глибиною і ритмом. Це більше схоже на роботу оператора та режисера одночасно, тільки в цифровому вигляді. Модель підтримує генерацію як із тексту, так і з зображення. А це означає: художники, сценаристи, маркетологи, усі, хто працює з візуальним контентом, можуть отримати новий інструмент для творчості і презентацій. Такі моделі – це не просто про швидкість, це про контроль, точність і візуальну послідовність, а ще про демократизацію відео. Тепер створювати вражаючий візуальний контент зможе кожен, у кого є ідея та пару речень опису. Підписуйся, щоб першим дізнаватися, як змінюється індустрія контенту ще до того, як це стане нормою.